Демобілізовані бійці сьогодні перекрили трасу Хмельницький–Житомир. Протягом 3 годин пропускали лише спецмашини та автобуси. Бійці повернулися із зони АТО у травні і досі не мають статусу учасників бойових дій. Чи вдалося розв'язати цю проблему на перекритій дорозі, розкаже Лариса Світловська.
Ці хлопці майже рік були в зоні АТО. Доказ цього – запис у військовому квитку та довідка. Після демобілізації з'ясували, що ці документи не дають права отримати статус учасника АТО. Вирішити цю проблему якнайшвидше їм обіцяли ще у травні. Коли ж командир батальйону відмовився приїхати на зустріч, вирішили перекрити дорогу.
Ми хочемо, щоб нам видали витяги з наказів, згідно яких ми можемо навіть самі подати на міжвідомчу комісію на Київ, на воєнкомат на Київ для присвоєння статусу. От.
Не дають таких?
Нам цих витягів не дають, тому що командир батальйону підполковник Гащук сказав, що наказ є для службового користування, він є засекречений і він не має права нам такого видати.
За кілька хвилин, відколи хлопці почали колом ходити пішохідним переходом, на трасі Хмельницький–Житомир утворився затор. Пропускали пікетувальники лише рейсові автобуси. Решта водіїв терпляче чекали.
Я не сержусь, ну, пускай ребята добиваються свого. Конечно, бо то ж неправильно.
Буду стояти, пропустять, то поїду. Не пропустять, буду стояти.
За годину на трасі з'явилась міліція. Протоколів не складали. Зателефонували командиру батальйону, щоб той приїхав на місце пікету.
Зараз іде перекриття дороги, це є порушення, але ми маємо з'ясувати всі причини, обставини, що стало причиною цього, і люди, певне, мають якісь вимоги.
За годину командир приїхав, але нічого конкретного бійцям так і не сказав. Зізнався лише, що й сам не має статусу учасника АТО. Каже, не раз звертався до Генштабу, відповіді немає.
Списки особового складу, скажімо так, погоджені командиром загону прикордонного, вже ще з листопада місяця є у нас. Але мені ці списки, скажімо, я їх можу тільки тоді запустити і видавати довідки, коли є відповідний наказ штабу АТО. Наказу такого немає.
Волонтери зателефонували на гарячу лінію Міністерства збройних сил. Там пообіцяли розібратись в найкоротший термін. Демобілізовані знову погодились почекати. Однак попередили, якщо питання не вирішать, наступного тижня перекриють залізницю. Лариса Світловська, Олександр Сарачев. Новини на Першому.